Завжди цікавило питання, чому в оголошеннях про купівлю квартири в Черкасах багато хто пише район Д не пропонувати. Ну, вивчаючи проблематику, вивчаючи цей район, я зрозуміла таку річ, що на, насправді район Д, він мало чим відрізняється від всіх інших районів нашого міста. Ті самі проблеми. Банально немає доріг, немає спортивних майданчиків. А як підсумок, все зводиться до банального халатної роботи наших субів. Тобто старий житловий фонд, який має утримуватися за рахунок того, що наші черкащани щомісячно сплачують квартплату, вони повинні отримувати за це якісь якісні послуги. Натомість отримують купу нервів. А що ж, будемо якось з цим боротися. Бо насправді в районі Д живуть дуже, дуже гарні, хороші, дуже позитивні люди, які заслуговують а, не те, щоб на виконання якісних послуг, вони заслуговують на дуже велику повагу.
Ну, майже рік, ось двадцять другого листопада в нас буде вже рік, як ми допомагаємо АТО. Через волонтерські організації виготовлюємо, заготов... почали з того, що перший раз ми заготовили в прошлому році овочі, передали на сухі борщі і відправили в армію. В цьому році ми вже заготовили десь дванадцять тонн. То також ми передавали і на армію, прямо волонтери дванадцять тонн, да.
дванадцять тонн. Прямо тут.
Нам допомогли в цьому, у нас є така волонтер Анна Остапівна, яка домовилася із фермерами, із орендарями у с-, радгоспі, і там вона, ну, з, з її допомогою наші дівчата їздили, і хлопці, як то кажуть, бабусі, дідусі їздили, собирали, заготавлювали і зразу, і зразу передавали, і відправляли на переробку су-, на сухі борщі. І це і бур-, і моркву, і буряк, і цибулю, і кавуни ми відправляли на армію, хлопцям передавали, капусту різали, ну все, що картошку собирали, все, що можна, ну це близько дванадцяти тонн. Уже заквасили, к-, дівчата тут шаткували капусту, заквасили, і тож, також вже відправили і в бутлях, і в відрах на армію.
А ще хотілося б виділити таку проблему, як дійсно немає зайнятості молоді, є наркоманія. Це факт, це не варто приховувати, з цим варто працювати. Тому вважаю своїм обов'язком посприяти юридичному вирішенню питання виділення землі для будівництва в районі Д церкви, а згодом і недільної школи.
Дворі дворника. А оце тут таке осталося. І оце воно осталося. І ви представте, що це таке. Всі всюди ходять ночі в туалет. Лавочки стоять, коло під'їздів стоїть все. А от це ж тобі таке Безобразія.
Літом воняє, да?
Та це страшне, це ж не можна тут.
А ви зверталися вже, якщо вони кажуть, в суд?
Та вже я сто п'ятдесят разів сказала, вони що не бачили, як вони ото й робили. Вони ж робили те.
Ото з тієї сторони вони зробили, да?
Ту, да, вони ж ту сторону зробили, а це покинули і все.
Ага.
А як пояснюють?
Нічого не пояснюють, вони собі, у нас денег нету. Вот таке пояснення.
Спілкуючись з мешканцями мікрорайону, дізналася ще про одну проблему, а саме відсутність спортивних майданчиків. Ну, дійсно, оце дуже, дуже-дуже віддалено нагадує спортивний майданчик. У мене особисто виникає питання, чому? Чому ми маємо, е, маємо те, що маємо? Невже не вистачає коштів? А особисто я думаю, що проблема не в відсутності коштів в міському бюджеті, а саме в його неправильному розподіленні. Бажаю, бажаю своєю, своїм особистим завданням прийти до міської ради і контролювати саме правильне розподілення коштів, тому що ми, черкащани, ми заслуговуємо на краще життя в нашому місті.